Добрий день, Майдан! Добрий день, шановна волинська громада! Ось уже більше 2 тижнів український народ своєю енергетикою, своєю пасіонарністю та харизматичністю, своєю зарядженістю на свободу, своєю зарядженістю на право отримати місце серед цивільного світу виборює можливість доказати, що ми великий український народ, ми маємо волю до демократії, ми маємо прагнення до свободи. Ми сьогодні вразили весь світ своєю вірою в демократичні цінності, своєю готовністю до саможертовності, своєю готовністю і відданістю демократичним ідеалам. Сьогодні весь світ цінує синьо-жовті кольори. Вони стали модними, вони стали символом боротьби за свободу, нескореності духу. Вони стали символом віри в перемогу. Сьогодні мости, будинки, навіть Ейфелева вежа в нічний час підсвічуються в українські кольори. Сьогодні синьо-жовтими стрічками та українською символікою прикрашають свої костюми європейські політики та пересічні громадяни європейських держав. Сьогодні слово «Майдан» знову не потребує перекладу на жодну мову, тому що його всі і так розуміють. І це не просто такий модний тренд, це шана великому європейському народу, тому що саме так сьогодні у всьому світі ставляться до українського народу. Але зовсім інакше у всьому цивілізованому світі ставляться до нашого керівництва, до нашої влади. Тому що Янукович сьогодні для них це шахрай, який дурить, бреше, дає обіцянки і діє зовсім навпаки. Для них сьогодні наша влада – це клептомани, які готові на все заради того, щоб вкрасти або отримати якийсь собі відкат. Для них наша влада – це наперсточники, сенс життя яких тільки в тому, щоб ввести в оману людей. І через таку поведінку наших керівників в нашій державі була уготована роль держави-ізгоя, держави-парії, держави, яка нікому не потрібна, тому що навіть маленька Мальта, крихітна Мальта, територія якої в 64 рази менша за територію Волинської області, навіть Мальта сьогодні відмовляє президенту Януковичу в офіційному візиті. Але саме завдяки Але саме завдяки свободолюбному українському народу, саме завдяки нашому прагненню повернутися до європейської сім'ї, саме завдяки нашому бажанню іти шляхом, яким йшли наші предки, адже в 1432 році місто Луцьк отримало магдебурзьке право. Тобто ще в ті часи ми входили в ту тодішню європейську спільноту. І сьогодні ми хочемо входити в цю спільноту. Влада дуже хотіла залякати людей. Влада думала, що якщо вони побили дітей, студентів, жінок, вони зуміють залякати людей. Думали, що люди злякаються. Влада думала, що якщо вони посадили Юлію Тимошенко, то народ зламається, народ не вийде і народ не заявить про свою позицію. Вони помилилися. Наш народ показав, що ми вміємо протестувати, ми вміємо боротися за власні ідеали, що ми не просто населення якесь, ми не тупа маса, ми гордий народ, який має свою гідність, своє достоїнство, свою шляхетність. І ми заявили, що ми зробимо все, але ми повернемося до нашої братньої сім'ї європейських народів. І нас ніхто не зможе залякати. У ці дні, коли в країні не вкрай важка ситуація, коли країна знаходиться на межі прірви громадянського протистояння, президент Янукович їде в Китай для того на екскурсію, щоб відвідати погребальний комплекс китайського імператора Ці Ши Хуанді. І для того, щоб подивитися на його військо теракотових воїнів. Звичайно, давайте уявимо, що під час бурі капітан корабля залишає корабель, втікає на берег, щоб відвідувати якісь там музеї. Да це просто ганьба. Нема президент права в такій ситуації, Не мав президент права в такій складній ситуації залишати країну. Не мав права залишати межі країни. Він повинен був контролювати ситуацію, він повинен був вирішувати проблеми, відповідати на ті питання, які поставила сьогодні опозиція і весь український народ. Але він втік. Втік в Китай. І я хочу сказати, що в цьому є один великий позитив. Коли він відвідав погребальний комплекс китайського імператора-тирана, він зрозумів лише одне, що навіть Імператори, які мали безмежну владу, пішли з цього світу, як всі прості люди, і виявилися такими ж, як і всі, і навіть вразливішими, тому що після смерті цього імператора протягом декількох років була знищена, винищено все його сімейство. Так от, президент Янукович чомусь дуже прагне до цієї євразійської традиції, яку на прикладі китайського імператора ми можемо побачити. Ми ж вибираємо Європу, ми обираємо Європейський Союз, ми обираємо свободу, демократію, ми обираємо європейські цінності. І я хочу сьогодні заявити: свободу Юлії Тимошенко, свободу політичним ув'язненням, свободу жертвам беркутівського беззаконня. Україна буде в Європі. Україна в Європу, Янушеску в Азіопу. Слава Україні!